Вітаю! Я Малець Наталія Олексіївна, викладач креслення Київського вищого професійного училища будівництва та дизайну. Сучасний викладач повинен бути і режисером, і актором свого уроку. Для цього я застосовую інноваційні засоби, форми та методи проведення уроків. А саме розповідь, пояснення, бесіда, лекція, спостереження, моделювання та конструювання, виконання графічних робіт різної складності. Також проведення уроків із застосуванням наочної демонстрації, участь в різних інноваційних проєктах, робота в малих групах та фронтальне опитування здобувачів освіти. Це все досягається за допомогою сучасного матеріально-технічного забезпечення, а саме плазмова панель, мультимедійний проектор, персональні комп'ютери, плотер, графічний планшет та три де принтер. В основу моєї педагогічної діяльності покладена модель «Здобувач освіти, викладач, здобувач освіти». Вона є невід'ємною частиною освітнього процесу. Я систематично на уроках застосовую міжпредметні зв'язки та зв'язок з виробничою практикою. Моя педагогічна ідея полягає в розробці індивідуального портфоліо кожного здобувача освіти з предмету креслення, яке формується учнем протягом всього курсу. Таким чином, я маю можливість прослідкувати досягнення учнів не лише в період тематичного оцінювання, а протягом всього періоду вивчення курсу креслення та об'єктивно їх оцінити. Для здобувачів освіти створення індивідуального портфоліо – це додатковий стимул для здобуття нових професійних навичок. І це не лише оцінка, це імідж учня. Я, як викладач професійно-теоретичної підготовки, проходжу курси підвищення кваліфікації, беру участь у вебінарах, семінарах, конференціях, виставках і інших освітніх заходах в кількості не менше як двадцять годин щомісяця. Відповідно рекомендаціям, кожен викладач повинен раз на три роки проходити стажування. Але я роблю це кожного року. Головна ціль таких стажувань – ознайомитись і ввести в навчальний процес саме ті конструкції і деталі, які відповідають сучасності. І в подальшому на своїх уроках креслення креслити не уявні деталі, а те, з чим учні зіштовхнулися на практиці і з чим будуть працювати в майбутньому. Якщо вам сподобалось це відео і моя педагогічна ідея, ставте вподобайки, залишайте коментарі та підписуйтесь на мій канал. З приводу будь-яких питань пишіть на електронну пошту. Дякую!